Рюкзак шкільний напівкаркасний YES у розмірі М, розрахований на зріст метр тридцять метр сорок п'ять. Об'єм рюкзака чотирнадцять літрів. Має одне відділення та дві передні кишеньки. Матеріал рюкзака водовідштовхуючий. Кишеня для пеналу. Основне відділення має внутрішній роздільник з флісом для планшету або лептопу. Також дно тут ущільнюється за рахунок перегородки. Тут у нас присутній органайзер, ключниця, кишенька з флісом для смартфону, брендована підкладка міцна. Стильний брелочок, кишенька для пляшки для води або термосу, світловідбивні елементи, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Ручка петля, ущільнена ручка, прогумоване дно.